Ситуація одна з наступних. Друзі, всі, хто роблять візи, запрошення, яке береться з агенції праці для того, щоб ви їхали, зробили собі візу і перетнули кордон, є ідеальне. Виготовляється віза, ви перетинаєте кордон, у вас є два місяці для того, щоб ви переробили запрошення на ту роботу, на яку ви сто відсотків підете. Ви маєте мати своє запрошення для подальших поїздок до України з України, до України з України. Тому що є заявники, які рік тому зробили візу, ще досі їздять з тими самими запрошеннями. Прикордоннику говорять, що вони їдуть на ту фірму, на яку ми продиктували, і пізніше фірма має проблеми, тому що ви до них не доїхали, і ви матимете проблеми, рано чи пізно вам анулюють візу. Тому я розумію, колись були піврічні візи, було набагато простіше, бо півроку минало швидше, а тепер річні візи. Я вас прекрасно розумію, що це незручно і дорого, але ви повинні з документами або працювати на роботі офіційно, зробити там собі офіційне запрошення, умову праці чи умову злицення і з тим подавати в консульство, або якщо ви придбали документи для виготовлення візи, то ви повинні подбати про те, щоби в подальшому перетинати кордон часто і возити своє запрошення. Дуже часто звертаються люди, які і мене обманюють, вони їдуть в Італію, в Німеччину і хочуть з нашими документами перетинати кордон щомісяця часу. Пробачте, але це не вдасться. Скільки заявників звернулися до команди Візарт і скільки віз виготовлено? Багато. Я впевнена, що ви задоволені нашою роботою. Але я би дуже хотіла, щоб ви солідарно відносилися до нашої роботи. І щоб ми не мали в подальшому проблем. Тому що це все не жарти, ми не папері тут носимо, ми працюємо з офіційними фірмами. Дякую за розуміння.